Виконуємо номер сімсот вісімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть, застосовуючи формулу різниці квадратів. І шість завдань. Приступаємо до виконання. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Застосуємо нашу формулу. У нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. шістдесят сім відняти п'ятдесят сім буде десять, шістдесят сім додати п'ятдесят сім буде сто двадцять чотири. десять множимо на сто двадцять чотири, отримаємо тисячу двісті сорок. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. сорок три відняти п'ятдесят три буде мінус десять, сорок три додати п'ятдесят три буде дев'яносто шість. Мінус десять множимо на дев'яносто шість буде мінус дев'ятсот шістдесят. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. сто дванадцять відняти вісімдесят вісім буде двадцять чотири. сто дванадцять додати вісімдесят вісім буде двісті. Отримаємо двадцять чотири помножити на двісті, це буде чотири тисячі вісімсот. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. двадцять одна ціла п'ять десятих відняти двадцять одна ціла чотири десятих отримаємо нуль цілих одну десяту. двадцять одна ціла п'ять десятих додати двадцять одна ціла чотири десятих отримаємо сорок дві цілих дев'ять десятих. І тепер нуль цілих одну десяту множимо на сорок дві цілих дев'ять десятих, переносимо кому на один знак вліво, отримаємо чотири цілих двадцять дев'ять сотих. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму.
нуль цілих сімсот двадцять п'ять тисячних відняти нуль цілих двісті сімдесят п'ять тисячних, отримаємо нуль цілих сорок п'ять сотих. І нуль цілих сімсот двадцять п'ять тисячних додати нуль цілих двісті сімдесят п'ять тисячних, отримаємо одну цілу. нуль цілих сорок п'ять сотих помножити на один, отримаємо нуль цілих сорок п'ять сотих. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. п'ять цілих дві третіх відняти чотири цілих одна третя, отримаємо одну цілу одну третю. п'ять цілих дві третіх додати чотири цілих одна третя, отримаємо дев'ять цілих три третіх або це десять цілих. Тепер подамо одну цілу одну третю в вигляді неправильного дробу. Це буде в нас чотири третіх і помножимо на десять перших. Отримаємо сорок третіх, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде тринадцять цілих одна третя. Номер сімсот вісімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка вісім із підручника Математика сім виконано.